Пане Євгене, незалежності України 33 роки. Зазвичай, коли ми вітаємо людину з таким віком, ми говоримо, що це вік Ісуса Христа. Чи є тут певний символізм, коли ми говоримо про 33 роки незалежності країни?
Мабуть, лише в тому, якою має бути сильною наша віра в Україну і, можливо, в частині тих страждань, які зараз переносить наша держава. Але давайте не забувати про те, що 33 роки – це все-таки час від відновлення нашої незалежності. Мені прикро, що в 21-му році, коли ми святкували 30 років, коли була широка кампанія, коли багато про це говорили, якраз держава вийшла з пандемії ковіду, тоді трошки вигулькнула з неї, ми не говорили про відновлення незалежності. Тут можуть бути суперечки істориків про те, як нам, наскільки коректно перекидати містки від Української Народної Республіки і так далі. Але в будь-якому випадку ми самі для себе, нехай не на державному рівні, але маємо усвідомлювати, що українська державність має тривалу традицію. Це не 33 роки, це 33 роки плюс. Але є ще факт. Те, що ми отримали незалежність в 91-му році, багато хто називає дивом. Да? Може, і народження Ісуса Христа – це диво. Але це не диво, а логічний наслідок. І про це, наприклад, історик Олександр Зінченко дуже цікаво розповідає про те, як українці сприяли розпаду Радянського Союзу. Про це розповідає Данило Мокрик, про це розповідають інші історики, які знаходять потрібні аргументи і історичні документи для цього. Але ще важливий момент, що ми отримали в 91-му році шанс бути незалежними. Він був унікальний і залишається унікальним. Те, що ми його використали, нехай не на 100%, нехай у нас не ідеальна на сьогоднішній момент держава. Вона не могла бути ідеальною після століть бездержавності. Це треба усвідомлювати. Але інша реперна точка, отут я зараз піду в улюблені мною парадокси, 24 лютого 22 року, коли нам напередодні широкомасштабного російського вторгнення практично всі говорили: ви програєте, ви розвалитесь, вас більше не буде. Ми після 24 лютого 22 року всі разом, як держава, як громадяни держави, незалежно від того, де люди перебувають, показали, що для нас ця держава не байдужа. От перший імпульс захищати, сприяти державі, щоб вона була, що нам потрібна саме українська держава. Це дуже серйозна річ. Насправді, Ну, не вперше про це скажу, але важливо. Україна виграла у Росії гібридну війну, тому що широкомасштабне вторгнення – це свідчення того, що в Кремлі усвідомили, вони не можуть нас розвалити гібридними інструментами. Щоб не говорили там про наші внутрішні протистояння, щоб не говорили там про Порошенка, Зеленського і про інших. Тобто вони не змогли і вони були змушені зробити ставку на більш з усіх боків витратний, на більш важкий для Росії. Ну, тобто понад 600 тисяч вбитих і важко поранених – це величезна ціна, яку Росія платить за те, щоб за свої намагання Україну спробувати до себе притягнути. А вона не притягується і вже не притягнеться, це вже очевидно.
Чи тут в цьому сенсі історія може повторитися, коли ми говоримо вже про сучасну Україну, незалежну 33 роки, як і сучасну Росію?
Я вважаю, що в російсько-українському протистоянні свою територіальну основу, територіальну компоненту зможе зберегти тільки одна держава. І цією державою має бути Україна. Тут не повинно бути сумнівів. Це не означає, що ми завтра вийдемо на кордон 91-го року. Але в цій боротьбі, я думаю, саме Україна витримає, тому що вона більш мотивована, і останні події останніх тижнів в Курській області це показали. Вона має не одне покоління, а великий пласт людей, які готові не лише вмирати за Україну, а вбивати за Україну. Це важливе, це наша робота над помилками порівняно з визвольними змаганнями 1917-1921 року, коли теж мільйони людей повернулися з фронтів Першої світової, зробили з гвинтівки обрізали поле шинелі, пересиділи на пічці, не приєднавшись, до речі, ні до УНР, ні до червоних, ні до загонів Махна. А потім прийшли більшовики і всіх передушили поодинці. І от те, що є ця робота над помилками, я думаю, це дуже важливо.
Євгене, коли ми говоримо про, от ви згадали беззаперечно те, що українці стали на свій захист, однак ми зараз знаходимося в тій ситуації, коли 2,5 роки повномасштабного вторгнення і триває мобілізація за новим законодавством. Чи українці сьогодні на цьому історичному етапі готові далі боротися, саме жертвувати своїм життям, вже не чужим, не просто дякувати комусь за те, що він пожертвував, а своїм життям і боротися? І чи тут немає загрози, на вашу думку, тому, що суспільство може бути не готове на довготривалу війну, на виснаження, як до цього, ймовірно, готуються в Російській Федерації?
Ну, ми вже не говоримо про те, що війна триватиме 2-3 тижні, правда? І головний носій цієї ідеї, він чомусь перебуває не в Україні. Це теж ілюстрація. Це теж свідчення того, що суспільство дорослішає. Я думаю, що ілюстрацією настроїв всередині українського суспільства є те, як кияни, і не лише кияни, прийшли розбирати уламки Охматдиту. Ну, це ж стихійно, правда? Ніхто не встиг, ні президент звернутися, ніхто. Ну, просто люди розуміли, що це потрібно зробити. Тобто десятки тисяч людей, вони просто приходять до лав Збройних сил, тому що так потрібно. Тому що вони усвідомлюють, ну, якщо хочете, це історична тяглість. Можна багато говорити про те, що українці дійсно генетично вправні дуже воїни, з яких російська пропаганда робила мирних гречкосіїв, які ні на що не спроможні. Але це неправда, це не так. І ми воюємо з супротивником, який переважає нас за всіма показниками. Тобто, я повторюю тезу, нам говорили, ви розвалитесь, ви такі самі, як вони. Ми довели, що ми не такі самі, як вони. І от достатньо успішний рейд українських військ в Курську область, хто міг уявити до його початку, хто міг в липні уявити, що на територію ядерної держави, яка стала агресором, увійдуть війська країни жертви агресії і будуть там почувати себе достатньо впевнено. Ну, про це, мені здається, ніхто не говорив ні на Заході, ні на Сході, ніде. Тобто це урок. Просто інше питання, що уроки світова спільнота не виносить, як діти зі школи мають приносити з 1 вересня. Що от їм теж не з усіх предметів завдання дають сьогодні на завтра, правда? Точно так само, як з предмету сучасна світова геополітика не може бути завдання сьогодні на завтра.
Якщо говорити про внутрішні виклики, тому що є держава незалежна вже 33 роки. А, напевно, в ідеалі держава і державні інституції – це суди, це конституція, закони, державні апарати мають працювати стабільно, як той швейцарський годинник, і в незалежності від того, хто посідає певні посади, хто займає певні кабінети.
Я не випадково згадав про століття бездержавності. Це для нас справді серйозний виклик, тому що ми не могли в межах власної держави проживати якісь моменти становлення, які проживали наші сусіди. І тому ми наче все робимо з чистого аркуша, але це так здається. У нас є можливість запозичати досвід. В принципі, за це ж не беруть гроші, правда, за те, що ми будемо запозичати чийсь досвід. І ми маємо конвертувати, якщо можна так сказати, зацікавленість в Україні, створювати зацікавленість в Україні, зацікавленість в незалежній Україні. Повертаючись до того, що відбувається всередині нашої держави, ну, мені здається, деякі речі є дуже простими. Дивіться, ми повинні робити все, щоб закон працював. Тому незаконне збагачення в умовах війни треба називати мародерством. Загравання з Росією треба називати державною зрадою. Неспроможність ухвалювати якісь рішення треба називати політичною імпотенцією. Це речі, ну тобто це запорука нашого виживання. У нас дійсно немає можливості проводити вибори. Ми маємо далі жити з тією місцевою владою, Верховною Радою, президентом, який є. Ми можемо змінювати лише уряд. Тому я кажу, що нам потрібен уряд перемоги. А уряд перемоги має сформувати коаліція перемоги. Тому що ми бачимо, що існуюча монобільшість – це фікція. Вона фікція вже не перший день і не перший місяць. Це можливість переформатувати. Тобто, розумієте, це російська теза «війна все спішить». В Європі це так не працює. І ті, хто не розуміють цього, вони мають подивитися на долю людей, які стали колаборантами Гітлера. Я навмисне це загострюю для того, щоб зробити надто притягнути за вуха порівняння. Але Квіслінга стратили, прем'єра Норвегії, який співпрацював з гітлерівцями. Петена, героя Першої світової, який співпрацював з гітлерівцями, засудили до пожиттєвого ув'язнення. Тобто це свідчення того, що ми повинні працювати ефективно. Ніколи не пізно повернутися до того порядку, який визначений Конституцією, законами. І це шлях до певних, ну, я б не сказав політичної реабілітації, тому що немає рішення, яке має передувати політичній реабілітації. Але це щонайменше шлях до продовження політичного життя. Бо ми маємо бути свідомі того, що після завершення війни на виборах пройде вулканоподібне оновлення політичного істеблішменту. І прийдуть люди, які або воювали, або будуть говорити, що вони воювали. З огляду на стан критичного мислення в нашому суспільстві, у мене немає зайвих ілюзій з цього приводу. Тому ми маємо багато чого зробити зараз, бо ми вже не говоримо про перемогу за 2-3 тижні. Ми не знаємо, коли вона буде. І ми маємо на неї працювати всі, хто де може це робити. Ну, мені це видається абсолютно очевидним.
Які виклики для суспільства? Що сьогодні суспільство має зрозуміти для того, щоб оцінювати дії влади, правильно, критично аналізувати те, що відбувається, і, можливо, підказувати чиновникам, президенту, в якому напрямку рухатися, якщо щось пішло, за думкою суспільства, не туди?
Мені здається, три простих принципи. Жити за законом, бути собою, працювати на перемогу. От і все. Це три речі, ну, речі мають бути простими. Якщо ми будемо формулювати ці принципи складнопідрядними конструкціями, то вони просто не запам'ятаються. Бути собою, жити за законом, працювати на перемогу. Це максимально просто і це доступно кожному.
Євгене, ну і наостанок, у політологів про їхні власні емоції не запитують часто. Здебільшого це лише політичний аналіз, але 33 роки незалежності України, до цієї дати, з якими думками, з якими емоціями, що у вас на душі, коли ця дата наближається, коли ви думаєте про це?
Я живу в державі, яка переживає дуже серйозні зміни. Це, знаєте, як відчувати себе організмом, якого лихоманить, у якого може бути висока температура, але в час, коли цей організм здоровий, він дає дуже багато приводів собою пишатися. Тому Україна нагадує професійного спортсмена, у якого є важкі травми, але є великі досягнення. Проте я думаю, що наші головні досягнення ще попереду. І, звичайно, що ми маємо до них дожити.